Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати AMP-карусель. Давайте перейдемо до розділу повідомлення і відкриваємо наш заздалегідь підготовлений шаблон. Так, ось такий у нас шаблончик. І давайте для початку додамо звичайні зображення. Для цього перейдемо до структур і обираємо необхідну нам структуру. У мене це буде структура на два контейнери. І завантажуємо заздалегідь підготовлені картинки. Отак от, от. Тепер додамо ще одну структуру. Угу. І трошки зменшимо відступи зверху. Так, готово. Це будуть наші звичайні зображення. І тепер давайте додамо саме карусель. Так, беремо структуру, переходимо до блоків і обираємо нашу карусель. Перетаскуємо її. І тепер давайте додамо наші слайди. Перший слайд. Натискаємо Додати слайд, другий слайд і третій. Так, готово. Бачимо, що наш блок одразу позначився як AMP-HTML, тобто бачимо тут таку блискавку. Так, давайте перевіримо нашу карусель у попередньому перегляді. Так, бачимо. Все добре. Тепер переходимо до налаштувань каруселі. Ми можемо увімкнути автоперегортання, тоді зображення будуть кожні 2 секунди змінюватись. Ось наша карусель. Бачимо, що є автоперегортання. Також є циклічне перегортання. Через циклічне перегортання ми можемо просто по колу гортати наші картинки. Без циклічного перегортання треба тоді гортати назад. Циклічне перегортання ми залишимо. Також залишимо показувати попередній перегляд. Це наші міні-зображення знизу каруселі. Також можна налаштувати ширину попереднього перегляду. І вказати, де саме будуть ці слайди. Знизу чи згори. У нас вони знизу. Також можна вказати обведення активного предперегляду. Давайте задамо колір з кнопки. Ось. А обведення неактивного попереднього перегляду так і залишимо. Так, бачимо, що змінилась обводка. Тепер вона в стилі нашого листа. Також можна визначити попередній перегляд, тобто буде це картинка чи колір. Якщо це буде картинка, то це буде зображення знизу. Якщо це буде колір, то виглядати це буде ось так. Ось. Такі сіренькі квадратики. Але ми залишимо зображення. Також можна додати відступи і закруглення саме слайду. І можна додати закруглення прев'ю. Також можна додати картинку попереднього перегляду. І давайте додамо спільне посилання для нашої каруселі. Можна додати альтернативний текст. Просто візьмемо текст з кнопки. І це буде той текст, який відобразиться, якщо зображення не буде завантажено. Це ми зробили, налаштували нашу карусель. І давайте тепер наш звичайний блок позначимо як класичний HTML. Переходимо до налаштування структури і позначаємо його як HTML. Готово, давайте подивимось. Бачимо, що у попередньому перегляді для AMP у нас є карусель. А для HTML. Звичайні картинки. Це зроблено для того, що якщо у отримувача поштовик не підтримує EMP, то у нього в будь-якому разі будуть завантажені альтернативні блоки. Наш лист готовий. Тепер ми можемо його зберігти. І не забувайте також тестувати ваші листи. Вдалих всім розсилок!